В Києві на їхній прес-конференції перебувала і моя колега Ірина Герасимова. Зараз вона на прямому зв'язку зі студією. Ірино, вітаю. Що говорять сенатори про російське вторгнення в Україну? А головне, чи готові Сполучені Штати допомагати нам військовими силами?
Віталію, американські сенатори вважають, що своєю присутністю то тут сьогодні у Києві вони мають засвідчити стурбованість Сполучених Штатів щодо ситуації, яка зараз відбувається не лише на території Криму, але й в східних областях України, а також засвідчити, що Америка готова до рішучих дій по відношенню до Російської Федерації. Однак, як зрозуміли столичні журналісти, Америка ще не готова розмовляти мовою військових з Росією. Сенатори запевняли, що вони добре знають, хто такий Володимир Путін, і чітко бачать той факт, що його війська на території України лише збільшуються як в Криму, так і в східних областях. Однак впевнені, що наразі про війну говорити ще зарано. Далі маємо пряму мову.
Путін веде себе так, наче має ліцензію на військове вторгнення на територію Криму. Україна відмовилась від ядерної зброї в обмін на гарантії своєї цілісності. І хочу сказати, що Сполучені Штати зі своїми союзниками мають найпотужніші збройні сили. Враховуючи це, ми можемо розмовляти з Путіним так, щоб не довести ситуацію до холодної війни. Є одна людина, яка відповідальна за агресію на території півострова. Це Володимир Путін. І якщо буде кровопролиття, винен буде саме він.
Наразі зупиняти агресію Російської Федерації Америка збирається санкціями. За словами сенатора Джона Маккейна, уже в Сенаті підготовлений пакет жорстких санкцій, які як демократи, так і республіканці планують ухвалити на початку наступного тижня. Що це за санкції? Слухаємо далі.
Ми вважаємо, що економічні санкції, які Америка застосує до Росії, до їхніх бізнесменів, будуть мати результат, так як це було у випадку з Іраном, адже Іран зараз сів за стіл переговорів. Наприклад, ми можемо привозити з Америки в Україну скраплений газ, і таким чином ми будемо економічно тиснути на Росію.
We are producing a lot of energy in our country. My state's a great example. We're producing more natural gas every day.
Це може допомогти і Євросоюзу.
We're flaring it up. We need markets. What
Власне, не лише українці, але й американські сенатори вважають, що завтра на Україну чекає дуже складний день. Нагадаю, що шістнадцятого числа у неділю на території Криму відбуватиметься так званий референдум, де мешканці визначатимуть, хочуть вони залишатися у складі України чи переходити до Російської Федерації. Хоча Америка як раніше заявляла, так і сенатори сьогодні підтвердили, уже знає, яким буде цей результат, і вже заявляють, як і Європейський Союз, що не визнають завтрашнє голосування. Віталію.
Дякую, Ірино. Це була Ірина Герасимова. Вона чула американських сенаторів. І, власне, можна зрозуміти, яким є дії США зараз і якою буде політика Сполучених Штатів щонайменше найближчі кілька днів. Росія